У Ладанській громаді місцева влада продовжує втілювати в життя програму з благоустрою. Цього разу черга дійшла до встановлення сонячних панелей у селі Подище.
Побачивши і проаналізувавши ситуацію в енергетичній системі всієї країни, ми розуміємо, що, очевидно, майбутнє тепер за енергозберігаючими приладами, майбутнє за сонячними батареями.
Сьогодні у Подищі на центральній вулиці встановили десять автономних сонячних ліхтарів. Вони будуть працювати в режимі накопичення і освітлюватимуть півкілометра дороги протягом наступних десяти років.
Зазвичай в ясну погоду, це так як показує практика, в сонячну погоду освітлення вистачає десь від вісімнадцятої години вечора до третьої-четвертої години ранку.
На закупівлю та встановлення десятка сонячних ліхтарів з бюджету громади пішло сто сімдесят тисяч гривень, каже Роман Ювченко. І за його словами, використання таких ось панелей дозволить громаді зекономити частину тих коштів, які б довелося витрачати на вуличне освітлення.
Якщо прорахувати те, що, наприклад, якщо проводити б ту саму ділянку звичайними ліхтарями, то у нас із вимог буде проектні роботи, сила-силенна погоджувальних робіт, і вартість робіт буде іще на порядок вищою.
На сьогодні подібні панелі встановлено в трьох населених пунктах громади – Рибцях, Креслянах і Подищі. Найближчим часом ліхтарі на сонячних батареях мають з'явитися в мікрорайоні «Стадіон» ес ем те Ладан.